Друзі, всім привіт! У нас сьогодні новий аксесуар. Аксесуар для Тесли. Е, новіші покоління ним вже обладнані. Відтак, як в мене покоління перше, е, іменно мається на увазі тройки, то ось такого аксесуара там не було. Відповідно, та хрінь, яка там стоїть, мені не подобається, але я хотів трошечки адаптувати. Мій телефончик має функцію безконтактної, ну, типу безпроводної зарядки. Відповідно, ми взяли адаптер безпровідної зарядки. Виглядає комплектація у нас ось тако. Тобто йде така вставочка. Так. Ось. Вона має три точки заряду. Тобто може бути і отак, і ось так. Два телефони заряджатися. Або один лежачий отако. Що можна ставити в будь-якому положенні. В комплекті у неї ще йдуть ось така інструкція. О, дві нікітики і самі шнурочки для під'єднання на зарядку ось ці роз'єми. Ну що ж, давайте попробуємо це діло вмонтувати в нашу Теслу і подивимося, як воно виглядає і працює нас, насправді. Так, вибачаюсь трошки за бардак. Відкидаємо одне. Е, оця панелька тако у нас сувається. Як бачимо, у нас є оці отвори, бачите, які позиціонують це все діло.
Ага, оце верхні отвори. От. І оці отвори позиціонують. І через ці ми зараз під'єднуємо наші мікро-ю ес бі роз'єми і пропихаємо їх сюди в отвір. Так, під'єднав я ці роздвоювачі, відповідно, два наживлення. І два у мене задіяні, тобто на одному у мене висить реєстрація, на другому у мене висить музика ю ес бі. Тобто у нас є дві флешки в комплекті на реєстратор і на ю ес бі на музику, щоб можна було слухати там собі музичку. Як бачите, все воно определяє. І виглядає воно у нас наступним чином. Це можна закрити. Давайте пробуємо. Є, пішла зарядка. Не скажу, що дуже мощно. дві години двадцять п'ять хвилин, це пів відсотка, пів заряду телефону. Світиться цей порт. А ну-ка, сюди ставимо. дві години двадцять п'ять хвилин. Цей порт. дві години двадцять п'ять хвилин. Бачите, воно коли ставите, воно определяє, засвічується лампочка того чи іншого порта. І так воно у нас заряджає цей же порт. Бачите, він же хоч е, у нас індикація тут, типу зарядка тут, але індикує ж перший порт. Тобто у нас оці во, е, два роз'єми, вони на одному порті. Всю, ви знаєте, я думаю, ну, як би там не було, дві години двадцять п'ять хвилин, це типу нормальна штатна зарядка. Все ж в дорозі, щоб телефон не, не розряджений був. Така приблуда необхідна. Щит забрав. Погасло. Сюди. Так, вона бачить, що щось під'єднується, але... Ну, є. дві години двадцять п'ять хвилин. В принципі, супер. Е, друзі, посилання на ось цей зарядний. Це у нас має п'ятнадцять ватт, типу, заявлено. Мощність. Вихід п'ять ватт, сім з половиною ватт, десять і п'ятнадцять. Не знаю, чи воно якось там регулюється по мощності, чи що, хрен його знає, чесне слово.
Ну, посилання дав внизу під відео. Зато тепер вже коли їдеш кудись до дорогу, поставив, можливо, зразу треба ще один такий телефончик перевірити, чи у нас відбувається зарядка зразу двох телефонів. Так, воно у нас ще кришці не заважає. Не заважає. Чинк. Ось такий адаптер. Досить культурно, досить сучасно. Сучасні Тесли вже мають такий адаптер. Ми його, скажімо так, цю Теслу ним обладнали. Добре, друзі. Ось такий адаптер. Посилання буде внизу під відео, в описі до відео. Тому всім дякую, всім па, до нових зустрічей.